Вітаю! Придбав якось U S B тригер, але чомусь навіть не протестував на працездатність. Китайці говорять, що ця плата має максимальну потужність сто ват та силу струму п'ять ампер. Нагадаю, що плату можна використовувати для так званого обману павербанків та зарядних пристроїв з підтримкою різних протоколів швидкого заряджання. Ця плата буде повідомляти для того ж павербанка чи зарядного пристрою, що до них під'єднаний пристрій, який можна заряджати не п'ятьма вольтами, а, наприклад, дванадцятьма чи двадцятьма. Тому можна отримувати зі свого павербанка потрібну напругу для різних завдань, наприклад, для заряджання дванадцятивольтового акумулятора або живлення світлодіодного модуля чи стрічки. Модулем підтримується наступна вихідна напруга п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять та двадцять вольт. Він вміє автоматично опитувати пристрої, які до нього під'єднані, та видавати потрібну напругу. На сайті доступні три варіанти виходу: U S B A, затискачі, на сайті це опція термінал, та підпайку. Перемикати напругу можна коротким натисканням кнопки. Також значення вихідної напруги дублюється відповідним світлодіодом. Підтримуються такі протоколи швидкого заряджання: Power Delivery два нуль, Power Delivery три нуль, Huawei Fast Charge Protocol, Samsung Adaptive Fast Charging. Присутня функція блокування кнопок для запобігання ушкодження високою напругою обладнання, яке під'єднується. Вибране значення напруги зберігається при наступному увімкненні. Наявний контакт для короткого замикання. Перемичка ес один використовується для блокування клавіш. Розблокування відбувається натисканням та утриманням кнопки перед подачею живлення. Коротке замикання еф один автоматично опитує найвищу напругу під час увімкнення, а потім підтримує її на рівні п'яти вольт. Коротке замикання еф два автоматично опитує найвищу напругу під час увімкнення, а потім підтримує найвищу підтримувану напругу. Коротке замикання еф один та еф два запустить нескінченний тест по циклу з перемиканням напруги від низької до високої. За замовчуванням тест опитування становить нуль цілих п'ять десятих секунди. По інструкції, якщо нема необхідності, то коротке замикання не рекомендується. До модуля можна під'єднувати до п'яти незалежних кнопкових інтерфейсів та керувати параметрами залежно від короткого чи тривалого натискання. Як джерело живлення використаю павербанк. Перевірю, яку максимальну напругу можна отримати. Бачимо, що максимально цей павербанк може видати дванадцять вольт. Світлодіоди на позначці п'ятнадцять та двадцять вольт блимають, повідомляючи, що задана напруга не підтримується.
Тепер візьму зарядний пристрій компанії Xiaomi. Його потужність становить сто двадцять ват. Можна прочитати, яка вихідна напруга підтримується. Зверніть увагу, що підтримується одинадцять вольт, а дванадцять ні. Під'єднаю тригер до зарядного пристрою та буду натискати на кнопку. Видно, що світлодіод на дванадцяти вольтах блимає. Мультиметр показує попереднє значення. Все тому, що зарядний пристрій не підтримує цю напругу. Зате прекрасно видає двадцять вольт. Під'єднаю знову павербанк та заживлю світлодіодну стрічку. Вихідна напруга дванадцять вольт. Сила струму, яку показує павербанк, рівна нуль цілих п'ять десятих ампера. Ніби непогана штука та може стати в нагоді у різних ситуаціях. На цьому у мене все. До зустрічі!